Вітаю вас, мої розумнички! Продовжуємо з вами працювати з темою множення звичайних дробів. Згадаємо, результатом множення двох звичайних дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників перших дробів. Для того, щоб якісно виконувати дію множення, нам треба з вами згадати деякі дії над звичайними дробами. Ми повинні вміти з вами перетворювати мішане число у неправильний дріб. Згадайте, при цьому треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник, і записати результат в чисельнику дробу, а знаменник залишається без змін. Повинні вміти перетворювати неправильний дріб у мішане число. Для цього нам треба чисельник поділити на знаменник з остачею. Частка буде цілою частиною, остача – чисельником дробової частини, знаменник залишається без змін. Згадайте, що будь-яке натуральне число ми можемо представити у вигляді дробу зі знаменником 1. І ще одне головне правило – ми повинні вміти скорочувати дроби. Нагадаю, щоб скоротити дріб, нам треба і чисельник, і знаменник дробу поділити на одне і те саме число, яке відрізняється від нуля. Які ж лайфхаки ми використовуємо при дії скорочення? Давайте згадаємо. Скоротити дріб 6 дванадцятих. Перевірте, чи ділиться одне з чисел на інше. Так, 12 ділиться на 6. Тому ми можемо скоротити даний дріб на 6. Тобто, якщо одне число ділиться на інше, менше число і буде спільним дільником. Отримаємо дріб 1 друга. 6 десятих. Зверніть увагу, що обидва числа є парними. 10 на 6 не ділиться, тому шукаємо спільний дільник. Так як ці числа парні, ми точно можемо поділити на 2. Отримаємо дріб 3 п'ятих. Зверніть увагу, що це вже нескоротній дріб, тобто далі продовжувати скорочення не треба. 9 п'ятнадцятих.
І дев'ятка, і 15 за ознаками подільності діляться на 3. Або вони входять в таблицю множення на 3. Тому ми можемо скоротити цей дріб на 3. Отримаємо 3 п'ятих. 10 двадцять четвертих. Обидва числа парних, тому точно можемо скоротити на 2. Отримаємо дріб 5 дванадцятих і звернемо увагу, що це вже нескоротний дріб, тобто скорочення закінчено. 12 шістнадцятих. Знов-таки за правилом, що це два парних числа, ми могли б скоротити на 2, але згадаємо про те, що у нас і 12, і 16 входять в таблицю множення на 4, тому можемо скоротити на 4. Отримаємо дріб 3 четвертих, які вже є нескоротні. 20 двадцять шостих. Це два парних числа входять в склад цього дробу, тому можемо скоротити на 2. Отримаємо дріб 10 тринадцятих. 14 шістнадцятих. Обидва числа парних можемо точно скоротити на 2. Отримаємо дріб 7 восьмих, який є нескоротнім, скорочення закінчено. 21 сорок дев'ята. Ці числа не парні, одне число не ділиться на інше, але обидва числа входять в табличку множення на 7. Ми можемо як 21, так і 49 поділити на 7. Отримаємо дріб 3 сьомих. 43 вісімдесят шостих. Пробуємо ділити велике число на маленьке. Ділиться націло, тому менше число і буде спільним дільником. Отримаємо дріб 1 друга. Ну що ж, застосуємо всі знання, які отримали в попередніх темах і на попередніх уроках для виконання множення. 7 тринадцятих помножити на 39 п'ятдесят шостих. Скористаємося правилом, що результатом буде добуток дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. І тепер нам з вами треба знайти пари чисел, які можна скоротити. Зверніть увагу, 7 та 56. Перше правило. Перевірте, чи ділиться велике число на маленьке. Так, ділиться, тому менше число і є спільним дільником. Тобто ми будемо скорочувати на 7. 7 на 7 отримаємо одиницю, 56 на 7 отримаємо 8.
Також пара 13 та 39. Пробуємо ділити велике число на маленьке. Ділиться націло, тому дану пару ми можемо скоротити на 13. В чисельнику 3, в знаменнику 1. Отримали дріб 3 восьмих. Наступний приклад. 17 24 помножити на 16 51. Шукаємо пари чисел, які можна було б скоротити. Пара 17 та 51. Перевіряємо, чи ділиться велике число на маленьке. Ділиться, тому спільним дільником буде 17. У чисельнику залишиться 1, в знаменнику 3. 24 та 16. По-перше, це два парних числа. По-друге, вони входять в таблицю множення як на 2, так і на 4, так і на 8. Ми могли б скоротити на 8. В чисельнику залишається 2, в знаменнику 3. Отримали дріб 2 дев'ятих. Наступний приклад. 6 35 помножити на 14 п'ятнадцятих. Зазвичай чомусь діти кажуть про те, що тут немає пар, які можна скоротити. Але давайте уважніше придивимося. Пара 14 та 35. Ці обидва числа входять в таблицю множення на 7. Тобто 7 є спільним дільником. 14 ділимо на 7 – це 2, 35 на 7 – це 5. Але пара 6 та 15 теж мають спільний дільник. Це дільник 3. У чисельника залишиться 2, в знаменнику 5. Отримаємо дріб 4 25. Перевіряйте завжди, чи отримали ви у відповіді нескоротній дріб. Згадаємо, що будь-яке натуральне число ми можемо представити у вигляді дробу зі знаменником 1. Тоді в чисельнику буде добуток 7 та 3, в знаменнику 24 та 1. Шукаємо пари, які можна скоротити. Зверніть увагу, 24 і 3. 24 ділиться на 3, тоді трійка і буде спільним дільником. Тут буде одиничка, в знаменнику 8 і отримали дріб 7 восьмих.
Знову згадаємо правило, що будь-яке натуральне число ми можемо представити у вигляді дробу зі знаменником 1. Шукаємо з вами пари, які можна скоротити. Це 12 та 6. Знову 12 ділиться на 6 націло, тому 6 і буде спільним дільником. Отримали дріб 10 перших і знову за правилом, що будь-яке натуральне число ми б могли представити у вигляді дробу зі знаменником 1, тоді і дріб за знаменником 1 ми могли записати у вигляді натурального числа 10. Ускладнюються приклади. Тепер ми працюємо уже з мішаними числами. У нас немає правила, як ми будемо множити мішані числа. Його спокійно можна взяти із основного правила множення звичайних дробів. Тобто ми повинні з вами мішане число перевести в неправильний дріб, а потім скористатися основним правилом. І так, множимо 3 восьмих, переводимо мішане число в неправильний дріб, 4 на 15 – 60, і плюс 4 – 64 п'ятнадцятих. Шукаємо пари для скорочення. 3 та 15, спільний дільник 3. 64 та 8, спільний дільник 8. Отримали дріб 8 п'ятих, який є неправильним дробом. Ми переводимо у мішане число, 8 ділимо на 5. Це буде 1 ціла та 3 п'ятих. Множимо натуральне число на мішане число. Представляємо 16 як 16 перших. Переводимо мішане число в неправильний дріб. 1 помножити на 40 – 40, плюс 3 – 43 сорокових. Шукаємо пари, які можна скоротити. Зверніть увагу, що 16 і 40, по-перше, це два парних числа, тому точно можна поділити на 2, але їх можна поділити і на 8. В чисельнику буде 2, в знаменнику 5. Отримали з вами 86 п'ятих, неправильний дріб переводимо у мішане число. 8 на 5 беремо по одному, в остачі 3, 36 на 5 беремо по 7 і 1 в залишку, 17,1 п'ята. Тепер ми зіштовхуємося з двома мішаними числами, які треба перевести в неправильні дроби і скористатися правилом множення звичайних дробів.
Перший дріб перетворили, це буде 27 восьмих. Другий дріб перетворили, це буде 16 п'ятнадцятих. Шукаємо пари, які можна перетворити. Одразу ви бачите 8 та 16 можемо скоротити на 8. А от пару 27 і 15 тому чомусь теж часто вважають нескоротною. Тому, будь ласка, подивіться, і 27, і 15 є в таблиці множення на 3. У чисельнику залишиться 9, в знаменнику 5. Отримали дріб 18 п'ятих, який є неправильним дробом. Виділяємо цілу частину, тобто переводимо в мішане число 3,3 п'ятих. Останній приклад розв'язуємо. Переводимо у неправильні дроби. Шукаємо пари, які можна скоротити. 75 і 5 велике число ділиться на маленьке, тому спільним дільником буде 5. 12 і 8, по-перше, це два парних числа, а по-друге, входять в таблицю множення на 4. В чисельнику 3, в знаменнику 2. Отримали дріб 45 других, це буде 22,1 друга. Розглянемо використання властивостей множення для обчислення виразів. Розглянемо два вирази. Зверніть увагу, що в кожному добутку повторюється одне те саме число 2,4. За розподільною властивістю ми можемо стверджувати, що це число можна винести за дужки. В дужках залишиться 4,1 друга плюс 1,1 друга. В дужках отримаємо 5,2 других. 2 других – це все одно, що одиниця, тому ми отримаємо 6 цілих. Скористаємося правилом множення звичайних дробів. 22 дев'ятих помножити на 6 перших. Шукаємо пару, яку можна скоротити. 9 і 6 скорочується на 3. Отримали дріб 44 третіх.
Це буде 14,2 третіх. Ви бачите, ми тут поєднали дію множення та додавання, згадали додавання мішаних чисел, дробова частина яких містить <clears throat> однакові знаменники. Тепер попрацюємо з аналогічним завданням, але тут уже нам будуть зустрічатися дроби з різними знаменниками. Зверніть увагу, знову в двох добутках повторюється однаковий компонент 7,1 п'ята. Це значення ми можемо винести за дужки. 7,1 п'ята помножити 3,2 третіх мінус 1,1 шоста. Дробові частини мають різні знаменники, тому зведемо до спільного знаменника. Ділимо великий знаменник на малий. 6 на 3 ділиться націло, тому більший знаменник і буде спільним. Давайте згадаємо, яку фразу ми промовляли, коли шукали спільний дільник. Якщо велике число ділиться на маленьке, тоді менше число і є спільним дільником. Якщо ж один знаменник ділиться на інший, тоді більший знаменник і є спільним. Шукаємо додаткові множники. 6 ділимо на 3 – це 2, 6 на 6 – 1. 7,1 п'яту множимо на вираз 3 цілих, не забувайте, тепер ви додатковий множник множите як на чисельник, так і на знаменник. Отримаєте в дужках 2,3. 3 шостих можна скоротити, це буде 2,1 друга. І тепер нам треба 7,1 п'яту помножити на 2,1 друга. Перейдемо до неправильних дробів. 36 п'ятих помножити на 5 других. Скорочуємо п'ятірки, спільний дільник 5, скорочуємо 36 і 2, спільний дільник 2. Отримали дріб 18, вибачте, 18 перших або 18. І так, ви бачите, що властивості множення дають можливість скоротити обчислення якихось складних виразів.
Давайте розглянемо використання властивостей для спрощення виразів. Запишемо вираз 4 п'ятих помножити на 1,2 b. Звертаю вашу увагу, що це завдання розбито на два етапи. Перший – це треба спростити вираз, чим ми з вами зараз займемося. А другий етап – це будемо знаходити його значення. Тобто починаємо зі спрощення. Спрощення виконуємо за допомогою переставної, розподільної або сполучної властивостей множення. Тут ми можемо скористатися як переставною, так і сполучною властивістю. Ми можемо перемножити числа 4 п'ятих і 1,2 третіх. Не забудьте, будь ласка, що змінна b записується або біля риски дробу, або в чисельнику, тому що будь-яке число ми могли представити у вигляді дробу зі знаменником 1. Скорочуємо, отримаємо 4 третіх b. І тепер ми пишемо фразу «якщо b дорівнює 6». Тоді ми переписуємо з вами спрощений вираз, згадуємо про те, що якщо між числом та змінною відсутній знак, це означає, що там стоїть знак множення, тому нам треба 4 третіх помножити на 6 перших. Шукаємо пару, яку можна скоротити, отримаємо значення 8 перших або 8. І так, для спрощення в цьому прикладі ми скористалися переставною та сполучною властивостями множення. А в наступному прикладі ми вже скористаємося розподільною властивостю множення. Записуємо 3,3 y мінус 1,3 y мінус 8 21 y. Нам треба спростити цей вираз. Давайте з вами звернемо увагу на те, що в кожному добутку повторюється одне те саме число, яке ми можемо винести за дужки.
Y. В дужках залишиться 3,3 мінус 1,3 мінус 8 21. В дужках у нас дроби з різними знаменниками, шукаємо спільний. Беремо більший знаменник і пробуємо ділити на менший. 21 не ділиться на 14, тому 21 ми збільшуємо у два рази. 42. 42 ділиться як на 14, так і на 7. Шукаємо додаткові множники. Ділимо новий знаменник на старий. Новий на старий. Новий на старий. Отримаємо y помножити 3,1842 мінус 1,942 мінус 16 42. І так, у першій різниці це буде 2,9 42. Для того, щоб від меншої дробової частини відняти більшу, займаємо у цілої частини одиницю. Це буде 1 ціла. До чисельника додаємо знаменник, буде 51 42 мінус 16 42. Отримаємо 1,35 42. Можемо скоротити дробову частинку на 7, отримаємо 1,5 шостих. І от тепер ми можемо з вами писати фразу «якщо». Ми спростили вираз і тепер будемо підставляти конкретне значення y. Якщо y дорівнює 30, тоді ми з вами трішечки, вибачте, загубили y. 1,5 y дорівнює. Переводимо перший дріб у мішане число 11 шостих помножити на 30 перших. Скорочуємо пару 30 та 6 на 6 і отримаємо значення 55 перших або 55.
При виконанні завдання «Знайдіть значення виразу» треба згадати про порядок виконання дій. Спочатку виконується дія множення, потім знову дія множення, і тільки останньою дією ви будете виконувати віднімання. 2,5 помножити на 2,1 четверта. Скористаємося перетворенням у неправильний дріб. 23 дев'ятих на 9 четвертих. Скорочуємо дев'ятки, залишився дріб 23 четвертих, який переводимо у мішане число 5,3 четвертих. Другий добуток 6,2 помножити на 3 восьмих. 56 дев'ятих помножити на 3 восьмих. Уже є дві пари, які можна скоротити. Отримали дріб 7 третіх. Переводимо його, так як він неправильний, у мішане число. І останньою дією, яку ми будемо виконувати, це буде віднімання дробів з різними знаменниками. І так, 5,3 четвертих віднімемо 2,1 третя. Знаменники 3 і 4 є взаємно простими числами, тобто мають дільник одиниця, тому спільним знаменником буде їх добуток. 5,9 мінус 2,4. Віднімаємо цілі частини, віднімаємо дробові частини і отримаємо значення 3,5. Якщо буде бажання, ви можете виконати завдання 375 для знаходження значення виразу. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!